Це HP Pavilion Laptop 16, універсальний ноутбук, який може покрити велетенську купу задач потенційного користувача. В цьому відео ми поговоримо як про особливості, так і про доволі дивні рішення, що присутні в цьому ноутбуці. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В своєму дизайні ноутбук не використовує якісь мега унікальні чи новаторські рішення. Він виглядає як універсальний пристрій, готовий як до нескладної офісної роботи, так і для мультимедіа розваг. Тобто такий собі збалансований варіант. Та й взагалі це словосполучення, його можна використовувати для усього ноутбуку загалом. За своїми габаритами він не претендує на звання ультрабука. Товщина майже 1,8 см, вага 1,77 кг. Знову ж, і тонкіші, і компактніші ноутбуки, звісно ж, існують, проте там зовсім інша цінова категорія. В той же час він відчувається доволі надійним. Добре зроблені петлі, корпус та кришка не прогинаються в жодному місці, не зважаючи на 16-дюймовий дисплей. Місця для рук вистачає для набору тексту вдосталь. Через цю ж особливість клавіатура тут одна з найадекватніших на ринку. Частково. Усі клавіші мають адекватні розміри, навіть нампедом користуватися можна без болю. А ще HP вдалося навіть нормально розташувати спеціальні клавіші Home, End і так далі. Сама ж клавіатура дуже приємна для набору тексту, вона має доволі довгий вертикальний хід, приємну віддачу, при цьому клавіші не люфтять при натисканні. Тачпед не гігантських розмірів, проте користуватись ним зручно. А от що тут хочеться посварити, так це розташування клавіші вимкнення. Я не знаю, в який момент часу усі виробники вирішили, що вона комусь заважає, коли знаходиться окремо від інших клавіш. І почали її всі ставити то в numpad, то замість Delete. Тут же вона знаходиться між Print Screen і між Delete. Вгадайте, як часто ви будете її натискати, якщо працюєте з текстами та робите скріншоти? Правильно, дуже часто. Щодо підключень користувачу, тут доступні два порти USB-C з підтримкою DisplayPort 1.4 та Power Delivery, два порти USB-A, HDMI 2.1, комбінований аудіороз'єм 3,5 мм. Я не можу промовчати про той факт, що варто було більшість роз'ємів зробити з лівого, а не з правого боку, а USB-C варто було б рознести по різні боки ноутбуку. Хоча в той же час, можливо, на це є якесь адекватне логічне пояснення. Наприклад, USB-хаби, що використовують одночасно два USB-C. За бездротовий зв'язок відповідає Wi-Fi 6E та Bluetooth 5.3. І отут треба на хвильку зупинитись. Якщо ви купуєте ноутбук без Windows, то його налаштування може викликати деякі негаразди. Для більшості не є несподіванкою те, що при установці Windows ноутбук не бачить Wi-Fi, бо немає драйверів. Зазвичай виробник ввічливо залишає на диску D папку з мінімальним потрібним набором драйверів, принаймні на тачпед та на мережу. В гіршому випадку треба йти на сайт виробника і завантажувати драйвер під вашу безпосередньо модель ноутбуку звідти.
І от ставлю я сюди Windows. Драйвери на мережу і Bluetooth об'єднані в один. Windows їх не бачить. Знаходжу на диску D папку з драйверами, не підходять. Зі свого ноутбуку йду на сайт виробника, завантажую драйвери. Windows каже, не підходить. Тому прийшлось підключати свій смартфон кабелем і робити з нього модем, і тоді вже драйвери на бездротовій мережі підтягнулись з мережі. Судячи з відгуків, це не моя особиста проблема, тому майте це на увазі про всяк випадок. Дисплей HP Pavilion Laptop 16, не здогадайтесь, 16 дюймів з роздільною здатністю 1920 на 1200, IPS, співвідношення сторін 16 на 10, матове антиблікове покриття, максимальна яскравість 300 ніт. Цей дисплей не можна рекомендувати для професійної роботи з кольором, адже тут усього 65% покриття кольорового простору sRGB, проте це ніяк не вплине на щоденну роботу чи перегляд контенту, адже кольори приємні та насичені, наскільки це можливо в цьому ціновому сегменті і при матовому покритті. Зірок з неба не хапає, проте й претензій особливих до нього також немає. Працює цей ноутбук на базі минулорічного процесору Intel сімейства Meteor Lake, який в своєму індексі має ще й позначку U, тобто це високоефективний процесор, енергоефективний. Конкретно в моєму випадку це 12-ядерний 14-поточний Intel Core Ultra 5 125U. Цей процесор був створений для того, щоб бути енергоефективним, тому в його будові є два високопродуктивних ядра, які вміють гіпертрейдинг з частотами до 4,3, 8 енергоефективних ядер та ще два високоенергоефективних ядра з частотами до 3,6 ГГц. Питання ефективності минуле покоління, звісно ж, поступається нещодавнім Lunar Lake, в процесорній продуктивності метеори кращі, в графіці значно простіші. Проте і вартість там відрізняється значно, тому, власне, цей ноутбук і є непоганим вибором між продуктивністю, автономністю та ціною. Ну а сам процесор, будучи початковим представником Meteor Lake, дає відповідні результати в тестах. Знову ж таки, тут як і з дисплеєм. Цей ноутбук не тієї категорії, на якому ви серйозно будете займатися якимись високопродуктивними задачами, графікою, вирахуваннями і так далі. Для свого ж сегменту тут усе нормально. Ще в світі існують версії з Core Ultra 7 та виділеним графічним адаптером Nvidia MX 570, які, звісно ж, будуть продуктивніші, проте за рахунок графіки будуть і швидше розряджати батарею і додавати вартості цьому продукту. До речі, про автономність. В минулому році Intel зробили все ж відчутний стрибок в бік підвищення часу роботи пристроїв, тому ви можете розраховувати на 12 годин безперервної офісної роботи. Проте я вважаю, що ця автономність могла б бути ще більшою, адже у величезний 16-дюймовий ноутбук, що важить більше 1,5 кг, вирішили встановити батарею ємністю 59 Вт години. Як на мене, то тут цілком можна було встановити батарею ємністю 70-72 Вт години, адже тут немає претензій на малу товщину чи рекордну вагу, і умовні зайві пару сотень грамів не дуже вплинули б на ситуацію, проте додали б фактично ще 30% до автономності, що для лептопу з 16-дюймовим дисплеєм було б дуже непогано. І так, це можна було б зробити, адже такі батареї ставляться і в тонкіші та легші ноутбуки. Хоча, можливо, уся справа знову ж у вартості.
Ще треба відзначити Full HD веб-камеру з усілякими штучно-інтелектними штучками, як бачите, і два динаміки з підтримкою DTS X Ultra. Вони грають дуже непогано, проте їх спрямованість чітко вниз може трошечки з'їдати деталізацію. Ну а те, як знімає камера і як працюють мікрофони, ви можете оцінити зараз самостійно.
Загалом же HP Pavilion Laptop 16 вийшов напрочуд збалансованим ноутбуком. За вартість приблизно у $850 користувач отримує енергоефективний ноутбук з величезним дисплеєм, нормальною майже повноцінною приємною клавіатурою та, що важливо, поважною автономністю. Це чудовий офісний ноутбук для Word, Excel, браузерних задач, проте в той же час він підійде в якості мультимедійного та навчального ноутбуку для дому. Ну а що ви думаєте про ось такий ноутбук від HP, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.